З найбільшого складу України по наявності є модель дивану прямого Лідія. Створений для того, щоб перетворювати ваш простір на оазис комфорту та елегантності. Пишні підлокітники дивану Лідія – це не лише елемент затишку, а й мистецтво вишуканості. По довжині 1,97 м. Також, якщо потрібно, він розкладається завдяки механізму «Дельфін». Піддатливий у використанні на спеціальних колесах, щоб не дряпали вашу підлогу. Спальне місце також доволі просторе – 1,60 м на 1,97 м. У наповненні пружина Бонель, яка витримує гарні навантаження. Такі характеристики роблять диван універсальним, міцним, а також довговічним. А при покупці до всього надаємо гарантію використання 1,5 роки. Поспішіть та бронюйте. За додатковою інформацією звертайтесь за телефоном або пишіть нам.